Чоловічі спортивні кофти Ліверджі. Худі з капюшончиком, внизу манжетна резиночка, рукавчик також, трьохниточка, така приємна дуже тканинка натуральна, два, три ікс ель. Така йде всерединка фліс, зверху йде м'якенька тканинка, розміру S, з карманчиками. По спинці йде вставка від плащівочки, світшотик, світшотик іде на баєчці, розміру М, така ж сама, серединка фліс, розмір ікс ель, такий же ж світшотик, розміру М на баєчці, такий на баєчці розміру М, зручна манжетна резиночка, така м'якесенька трикотажик розміру ікс ель, розмір М, L, S, також іде світшот на байці, рукавчик манжетна резиночка, ікс ель, М та світшот іде такий же ж розміру М.